Тобі коли-небудь говорили: «Боже, ти такий молодець», або «Ти така гарна, така розумна, в тебе обов'язково все вийде». Але всередині все одно так порожньо. І замість радості ти відчуваєш, ну, це просто вони мене заспокоюють, це все не по-справжньому. І чому, власне, так відбувається? Бо проблема, вона не в словах. Проблема в тому, як твій мозок їх обробляє. І якщо всередині є така, знаєш, глибока і на постійній основі критика себе, то похвала, вона звучить, ну, ніби як на якійсь чужій мові. І тобі говорять «добре», але твоя внутрішня система, вона відповідає «ні». Я просто недостатньо старалась, або це випадковість, або завтра я не застрахований від провалу. І це пов'язано з тим, що твій мозок, ну, ймовірно, що роками тренувався слухати саме внутрішнього критика. І будь-яка позитивна оцінка, яка звучить ззовні, ну, тобі сприймається як щось супер нещире і навіть загрозливе. Наприклад, ой, зараз мене похвалили, зараз мене визнали, а потім очікуватимуть від мене взагалі чогось більшого. Тож похвала від інших людей, вона не має куди приземлитись, тому що у тебе всередині просто відсутній ґрунт, який здатен її прийняти. Тому ось ці схвальні слова, вони не можуть працювати, якщо всередині є дуже сильний, вимогливий і такий критикуючий голос, коли в тебе є перфекціонізм, коли в тебе є залежність від думки інших, тоді будь-яке слово або твердження із розряду «ти класна, ти супер» буде звучати як тригер. І щоб похвала, вона почала працювати, важливо розвивати в собі власний голос підтримки, не чекати лише зовнішньої оцінки, а навчитися помічати свої зусилля і на постійній основі говорити собі, що я справді зробив або зробила щось важливе для себе. Ну і це ж не якесь там, знаєте, ну, марнославство, чи таке хизування, чи якесь самозаспокоєння. Це дуже здоровий контакт з собою. Отож, питання, воно зовсім не у схваленні від інших людей. Питання в тому, чи в тебе є здатність почути це схвалення, прийняти до себе по-справжньому цю похвалу. Тому спробуй сьогодні відмітити хоча б якусь одну річ, яка тобою зроблена не ідеально, а просто достатньо добре, і проговори собі вголос якісь приємні слова. І це буде такий перший маленький крок до того, щоб зовнішня підтримка, ну, нарешті почала торкатись твоєї душі, і була віра в те, що це правда.